Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Сьогодні в нас відео е, більш інформативне. Тобто е, озвучимо сезонні знижки на бджолині матки. Е, на протязі матковідного сезону були, бувають свої піки і бувають свої спади. Е, так і зараз. Це відбувається кожного року, коли починається головний взяток, е, знижується попит на бджолині матки. Е, головний взяток іде зараз на більшій території України. Е, медує соняшник, медує гречка, різнотрав'я ще в багатьох регіонах. Бджоляри до цього часу готувалися до головного взятку. Був попит на матки. Зараз є невеличка черга, але такого попиту, ажіотажу, який був в травні, в червні, вже немає. І ми вирішили зробити, знизити ще трошки ціни, тобто сезонні знижки на бджолині матки. Ціна плідної бджолиної матки до першого серпня, це буде період від понеділка двадцять четвертого липня до першого серпня, в незалежності, яку кількість замовляти, буде двісті п'ятдесят гривень. Неплідної матки сімдесят гривень. Все на цьому коротеньке відео наше. Кого інтересує, телефонуйте, пишіть Viber. Постараємося зразу відправити маточки. До побачення! Нехай добрі люди дивляться добре відео. Все буде Україна!